Добрий день, шановні! Сьогодні хочу показати вам так звану розпаковку. Замовляла на Фейсбуці собі живці хризантеми та саджанці лілейників. Сьогодні отримала посилочки, хочу поділитися з вами. Перша посилочка – це живці хризантем мультифлори, двадцять п'ять живців укорінених, різних окрасів, різних сортів, хризантема мультифлора. Отака посилочка прийшла мені, така коробочка. От, замовляла я у, на сторінці у Фейсбуці, називаються «Квіти оптом Ком'яти». Це із Західної України, село Великі Ком'яти. От. Відкриваємо, подивимось, що там всередині. Як ми бачимо, отакі живці прийшли. На замовлення відповіли дуже швидко. От. Отак запаковано. Живці прийшли живенькі, не поламані, доволі непогані. Отака корінева вже гарна. Навіть вже є розгалуження. От такі живці прийшли. Не можу посчитати, це треба розкладати. Буду надіятися, що дійсно тут різні сорти. Заявлено продавцем, що тут десять різних сортів, але двадцять п'ять саджанців. Саджанець коштував десять гривень. Я думаю, що на сьогоднішній день це доволі приємлема і гарна ціна.
От. Буду саджати, покажу вам, як я висаджую їх, як буду доглядати, і в кінці покажу, як вони будуть квітувати. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо разом вирощувати хризантему мультифлору. Так, слідуюча посилка від також на квітковій групі була об'ява від Надії Баранової. Вона продавала набір із десяти лілейників, дуже гарні, дуже різні. Там були фото прикріплені кожного лілейника. І я замовила у неї лілейники. От. Отакі прийшли саджанці. Кожний саджанець запакований окремо у торбинку. Вже обрізаний, підготовлений до висадки. Коренева система знаходиться в опилках. Зараз побачимо. Доволі потужна і дуже гарна коренева система, гарна поділка, волога коренева, цей, опилки трошки зволожені. Ну, я думаю, що саджанець дуже гарний. Ну, а вже як буде квітувати, ми вже побачимо на слідуючий рік. От. У мене в квітнику доволі чималенько лілейників, вони вже почали квітувати. Ну, а продавець побачив квітку, обрізав і вислав такий набір. Саджанці доволі гарні. От. Також покажу, як буду висаджувати. І вже на слідуючий рік побачимо квітування цих лілейників. Тож, кому дуже цікаво, зостаємося зо мною, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайки, коментуємо. Всього всім найкращого, до нових зустрічей, до побачення!